Доброго дня! Вас вітає Спаський розсадник, садовий центр. Сьогодні будемо проводити прямий ефір на тему крафтові спеції та чаї. Крафтові, тому що вони є індивідуальними, ексклюзивними, які виготовлені тільки в Спаському розсаднику. З пряних трав, які ми вирощуємо, самостійно зібрані, висушені та пофасовані в пакетики до продажу. У нас є в наявності спеції до курча та іншої птиці. Це спеція чіка. В складі її є лемонграс, персикарія, суміш перців, тім'ян компактус, талкарі, базилік Magic White, цибуля, апельсин, часник та сіль. Також є спеція до страв з риби. В її складі є лемонграс, анісовий базилік, тім'ян лимонний, тархун, розмарин, цибуля, чабер Карпатин, шавлія, суміш перців, сіль та лимон. Спеції для овочів, піци та пасти і м'ясних страв, італійські трави. В складі мають орегано, шавлію розмарин, чабер болеро, цибулю, часник, чебрець Голден Дварф, мірт, петрушку, талкарі та базилік Містер Барнс лимонний. Прованс – це спеція до страв французької кухні. В складі є лаванда Елізабет, шоколадна м'ята, чабер остер, шавлія лікарська, розмарин боул та тим'ян компактус. Хід продажів улюбленець – це борщка, приправа до смачного борщика. В складі є цибуля, часник, бурячки, морква, петрушка, кріп, зелена цибуля, селера, перець чорний та перець білий. Спеція до страв з морепродуктів. В складі має лемонграс, базилік Містер Барнс, тим'ян Замбезі, апельсин, лаванду грапенхол, талкарі, цибуля шніт, персикарія, грецький базилік, орегано, шавлія лікарська, червона цибуля, часник та сіль. Яєшня для духмяних омлетів та яєшні. Вона така яскрава, жовто-золотого кольору. В складі має шніт цибулю, перець чилі міні, суміш перців, грецький базилік, петрушку, чабер болеро, персикарію, кріп, карі ніжний, сіль, часник та куркума.
І також у нас є своя колекція чаїв. Чай «Фантастична жінка» – це антистрес та жіночі фітоестрогени. В складі містить квіти монарди, джиагулан, шавлію лікарську, квіти душиці, марокканську м'яту та пелюстки троянди. Чай «Фітнес» – чай для легкості та стрункості. Шавлія ананас, кропива, алоїзія цитрадора, гісоп лікарський та шипшина. Чай «Тонус Плюс» – це чай для бадьорості та енергії. В його складі є лемонграс, марокканська м'ята, лофант – це тибетська м'ята, тим'ян голден дварф, барбарис, розмарин. Приготували в заварничку чай «Тонус Плюс». І зараз ми його заваримо. Закриваємо. Хвилин 10 потрібно йому настоятися, та він буде готовий до вживання. Тут є ягоди барбарису, лемонграс, лимонна трава, м'ята марокканська, лофант, тим'ян голден дварф та розмарин. Ось такий гарний, яскравий, бадьорий. Також є в наявності чай квітка. Це квіткова суміш для гармонійного життя. Вона гарна, така яскрава, містить в складі ягоди горобини, пелюстки дамаської троянди, квіти гомфрени, суцвіття бузини та липи. Квіти гомфрени роблять чай після заварювання ніжно-рожевим кольором. Це дуже гарно виглядає, якщо прозорий заварник. І є також новинка. Чай дуже заспокійливий. Антистрес, спокійний сон та рівновага. В складі є алоїзія цитрадора, ягоди гліду, лаванда, лимонна трава, марокканська м'ята, меліса лимонна та пасіфлора.
Ціна чаїв та спецій 70 гривень. Ми можемо відправляти їх новою поштою, замовлення зробити на сайті spsad.com.ua. І також приправи є в наявності в наших садових центрах в місті Дніпро, на Донецькому шосе та на Запорізькому шосе і в садовому центрі в селі Спаському. Із крафтових пропозицій в нас є ще чилі джем. Це ось такий джем з гострого перцю з табаско. І в нас є корона з перців. Ціна корони 150 гривень. Перчики вже гарно висушені. Їх можна одягнути на себе, корону. Ось так це виглядає. Корона з перців. Можна бути королевою на святі, на корпоративі, або ж зробити подарунок любителю перців. Можна бути королем або королевою перців. Крафтові гідролати, великий вибір: розмарин, гідролат лаванди, гідролат м'яти, туї, гідролат сосни, гідролат шавлії лікарської, гідролат меліси лимонної, гідролат лемонграсу, гідролат ялівцю, гідролат чабрецю і також є в наявності ефірна олія лаванди. 10 мл 450 гривень. Гідролати по 100 гривень за 100 мл. Тара скляна з темного скла, з міцного. Ось наш чай Тонус Плюс, готовий вже до заварювання. Будемо зараз пити та наповнюватися енергією із пряних трав. І також у нас тут ось такі красунчики-розмаринчики. Ціна 98 гривень. Підійдуть на подарунок до свят, до святкових, до зимових. Будуть прикрасою новорічного столу, дуже гарно виглядають, квітне блакитними квіточками. Розмарин завжди можна пощипати, та він буде корисним в приготуванні страв.
і класним подарунком для любителів пряних трав. Його аромат нагадує аромат хвої, тому його можна навіть використовувати як невеличке новорічне деревце, ароматне і пряне. Такий огляд пряних приправ та чаїв власного виробництва крафтових. Чекаємо на вас. Приїжджайте, будемо раді вас бачити або робіть замовлення на нашому сайті. До зустрічі!